Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. День народження Путіна, але ніхто не святкує. Справжній Путін у відключці в США під апаратами. Патрушев виміняв його на закінчення війни та свою легітимність, пише телеграм-канал Генерал СВР. Свого часу повідомлялося, що офіцер Ф С Б впритул розстріляв оригінального Путіна на Валдаї за наказом Патрушева. Сьогодні з'явилися новини про таємний похорон справжнього Путіна, двійник підконтрольний Патрушеву. Решту двійників прибрали ще двадцять шостого жовтня минулого року. У той же час також загинув Антон Тихомирський, ще один двійник Путіна, який був під контролем олігархів. Після розстрілу агентом Ф С Б Патрушеву потрібно реабілітуватися. Перед очима союзників та ворогів, щоб отримати легітимність, він повністю зачищає сліди. Двійник Путіна, який був під контролем олігархів, загинув. У той же час за наказом Патрушева регулярні війська, а це десятки бригад, повертаються до Кремля. Гарантувати йому та його генералам безпеку та подавлювати лоялістів Путіна навіть після смерті диктатора. двадцять вісім з сорока генералів стали на сторону Патрушева, а це у тому числі дванадцять бойових, а не штабних генералів, яких втомила безглузда війна проти України і які хочуть повалення режиму а Путіна з можливою заміною диктатора на Патрушева, якщо той приймає їхні умови, пише телеграм-канал Топор Помсти. Генерали вважають себе зрадженими та кинутими. Генерали мають собою силу двадцятитисячне лояльне військо, яке не буде слухатися наказів Кремля. Ситуація загострюється, і цьому можуть повпливати події у світі. У той же час день тому російський офіцер Ф С Б припустив у Путіна декілька куль, втрутилася охорона. Офіцера розстріляли, сам Путін тому отримав дві кулі в плече, живіт та груди. Після чого, як вважають джерела, Путін помер. Залужний зробив все, аби змусити Патрушева закликати про переговори. Перед ударом по Охматдиту курсував ось такий мирний план – віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план Р Ф намагається узгодити у США. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава М В С Р Ф привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі триста п'ятдесят тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад сто двадцять п'ять бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. США знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. У той же час Орбан надіслав непублічний лист Керівництву Є С розповів про впевненість Путіна в поразці України. Радіо Свобода отримало цей лист, який прем'єр-міністр Угорщини надіслав голові Євроради Шарлю Мішелю та главам держав-членів Є С після візитів до Києва та Москви. Лист датований п'ятим липня після його зустрічей. Орбан пише, що під час поїздок він не виступав від імені всього Є С, а лише хотів дізнатися про позиції сторін. Він побіжно згадує позицію Зеленського, але докладно переказує погляди Путіна. За словами президента Росії, вони готові розглянути будь-яку пропозицію про припинення вогню, яка не послужить прихованою передислокацією та перегрупуваннями українських сил, повідомляє Орбан. Про необхідність тимчасового припинення вогню Орбан говорив на спільній прес-конференції з Зеленським під час своєї поїздки до Києва. Пізніше в інтерв'ю Bloomberg Зеленський сказав, що Україна не готова на тимчасове припинення вогню, оскільки Р Ф може використати цей період для накопичення сил та на окупованих територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.